Доброго дня. Мене звати Маргарита. До повномасштабного вторгнення я займалася мистецтвом. Я доброволець і волонтер на медичній евакуації, на ланці медичної евакуації Кейзевак. Будь ласка, підтримуйте волонтерів, підтримуйте українську армію і Україну. І дуже вам за це дякую.
Насправді цього разу мав вийти випуск про українську письменницю, однак життя вносить свої корективи. Якщо це хороші підстави, то завжди потрібно їх використовувати. Проте під час повномасштабного вторгнення ці приводи для радості скоротилися в рази. Тож у сьогоднішньому випуску ми будемо говорити не лише про творчість відомої української художниці, але й про її мужність, силу та біль втрати, який вона залишила в серцях тих, хто її любив. Як ви вже зрозуміли, це буде незвичайний випуск. Всі героїні до цього зробили свій внесок у культуру, мистецтво, науку та інші галузі за своє життя і пішли у засвіти із різних причин. Втім, сьогоднішню героїню вбили. Вбили росіяни на фронті. Українська художниця, парамедикиня, волонтерка Маргарита Половінко. Поговоримо про неї. Я Вікторія Сметаненко, це канал ТИгроловка. Щоб зняти це відео, я і команда докладаємо чимало зусиль і, звичайно, я прошу підтримати канал. Проте не цього разу. В цьому випуску я прошу вас задонатити на потреби української армії.
В описі можна знайти посилання на актуальний збір для підрозділу Маргарити.
Також підписуйтеся на канал, залишайте свої вподобайки та коментарі, щоб цей ролик потрапив у рекомендації. Маргарита Половінко народилася 24 березня 1994 року в місті Кривий Ріг, що на Дніпропетровщині. У дитинстві жила із мамою і бабусею. Її мама усе життя працювала на заводі «Криворіжсталь». У дитинстві Маргарита не знала, ким хоче стати і чи хоче взагалі обирати якусь конкретну професію. Вона казала так: коли ти малою дивишся на людей, які ходять на роботу і не виглядають позитивно, ніяка професія тебе не приваблює, хіба що щось, що приносить користь суспільству. Однак дівчина мала хист до малювання і пішла в художню школу. Окрім цього, вона ходила на плавання і хотіла бути у великому спорті. Проте через проблеми із серцем лікар поставив її перед вибором – потрібно обрати щось одне. Тоді ж Маргарита зосередилася на художці і дуже раділа, що так сталося. Вона казала так: художній світ дуже близький до того, щоб не обирати, ким стати. У тебе ніби немає професії як такої. З 2012 по 2015 роки навчалася у Дніпровському театральному художньому коледжі на відділенні образотворчого мистецтва за спеціальністю станковий живопис. Пізніше закінчила Національну академію мистецтв за цією ж спеціальністю.
Починаючи з 2019 року, вона розмірковувала над темою людини на периферії, відокремленої від соціального життя. Це взято з Кривого Рогу. Її цікавило постіндустріальне місто, постіндустріальна природа і місце людини в цьому оточенні. Ця тема набувала різних форм, але завершувати її вона не збиралася. Найбільше на її мистецтво вплинуло її рідне місто. Я живу у веселому районі, біля психоневрологічного диспансеру. Там поруч шахти, кар'єри, терикони, а біля диспансеру постійно тусуються люди із залежністю. Там дуже багато цікавих історій відбувається, є за чим спостерігати. Головними героями художниці були щезники, персонажі слов'янської мітології, які зникали. Для Маргарити вони ставали втіленням тих людей на периферії та поза межами культурного та соціального контексту. У початок Великої війни Маргарита не вірила, але за тиждень до початку почала сумніватися. Далі ж побачила розклади концертів російських виконавців в Україні і подумала, ну вони б не стали планувати концерти, вони ж, напевно, знають. Проте інтуїтивно дівчина щось все ж передчувала. В одній зі своїх давніх робіт вона відтворила дерево, вплетене в скелет людини, а поруч був будиночок. Над оселею летіла чиясь хмароголова. І лише після початку вторгнення вона побачила в цьому зовсім інший підтекст. 24 лютого 22 року вона була в Туреччині, намагалася повернутися додому, але квитків не було. Тоді трохи подорожувала і шукала роботу. Так тривало 5 місяців. А потім їй вдалося повернутися додому, бо з-за кордону все здавалося набагато страшніше, як і багатьом з нас. Тоді Маргарита теж багато творила. Картини мали інший сенс, адже з'явилися під впливом перших новин про загибель дітей в Ірпені. Сама художниця говорила про це так. Я намалювала дівчинку, яка наче янгол летить над будинками. Дівчинка летить над цим уродством світу. Перше моє сприйняття росіян було таких, ніби вони монстри, які прийшли і борються з людьми. Тоді вона також намалювала свого друга, який в той час був в оточеному Маріуполі. На малюнку він іде вулицею і ногами ніби трощить російські танки. Але десь за місяць у неї змінилося відчуття, і художниця зрозуміла, що ніяких монстрів чи чудовиськ, на жаль, немає. Це просто люди і це просто їхній вибір. Тоді я почала малювати війну зі смертю, з понівеченими тілами, але дещо не змінилося. Я продовжувала малювати янголів, які кричать так голосно, що їхній крик неможливо почути, але його відчуваєш тілом. Янголи – це діти. В той же час Маргарита почала читати про різні геноциди та війну у світі, і, за її словами, зрозуміла, що це зі світом щось не так, а не з людьми. Усвідомлення цього дозволило їй легше сприймати війну і водночас їй стало складніше любити людей. З початком Великої війни їй важко було сприймати побутове життя та дбати про себе.
Однак вона ставила собі запитання, чи хочу я стати ще однією людиною, про яку треба буде піклуватися, тому я рухаюся вперед. Вона навчилася рубати дрова, а у мистецтві повністю довірилася своїй інтуїції. Якщо я не можу прийняти новину, я її малюю. Це ілюстрація новин через мою уяву, казала Маргарита. З 2023 року Маргарита відвідувала курси парамедиків та малювала свій щоденник, який хотіла закінчити, коли закінчиться війна. Дати людям змогу змити кров з малюнків, бо картини там були написані її кров'ю та кульковими ручками без чорнил, щоб передати нестерпний фізичний біль нової реальності. Тепер, коли ці люди гинуть від ракетних ударів, вони починають існувати. Війна парадоксальним чином оживлює їх у колективному сенсі. Війна як прожектор, вона засвітила, зробила все видимим і об'єднала у світловому полі тему травми, соціальної одиниці, периферії, особистого і колективного. Розповідала мисткиня про переосмислення своєї творчості після початку повномасштабного вторгнення. Велика війна внесла свої корективи і вплинула на ментальне здоров'я художниці. У Маргарити відбувалися панічні атаки, які закінчувалися самоушкодженням. Проте вона не припиняла творити і робила це навіть у стані афекту. Тоді на папері з'явилися слоники і пальми. У процесі вона відчула, що зробила класний матеріал, і це допомогло швидко вивести її з панічної атаки. Мистецтво стало для неї справжньою терапією. Зазвичай мистецтво існує там, де складно без нього. З війною мистецтва в моєму житті стало більше. Водночас з'явилося розуміння, що з цим мистецтвом я нічого не можу зробити. Я не можу його продати, ні подарувати, бо це кров, це біль, це страждання. Це такий матеріал, для якого немає місця. Мені не хочеться, щоб воно існувало. Воно цінне зараз тим, що працює як дзеркало реальності, але я хочу, щоб настав момент, коли воно перестане відображати цей світ. Вже у 2024 році художниця їздила на Миколаївщину і Херсонщину, щоб допомагати відбудовувати зруйновані будинки, а згодом із цивільної перетворилася на волонтерку. Спочатку на машині медичної евакуації, потім у складі кейс-еваку, екіпажу, що вивозить поранених із найважчих ділянок фронту. Половінко не припиняла малювати. Свої старі роботи вона розпродувала на аукціонах для збору на ЗСУ, а далі творила наново. Проте замість історії з новин в її малюнках багато особистих спогадів. Вона казала про це так: дуже сильно подорослішала. Трохи згодом у 2024 році доєдналася до другого механізованого батальйону 3-ї штурмової бригади. З медслужби дівчина перейшла до підрозділу ударних безпілотників, виконувала бойові завдання. За словами одного із побратимів, вона була достойним воїном і мала власний рахунок знищених ворогів. Рита дуже дзвінко сміялася, була мудрою і світлою.
Маргарита Половінко загинула 5 квітня 2025 року на 31-му році життя під час виконання бойового завдання. Гідно, зі зброєю в руках. Про це повідомили на сторінці батальйону і додали: «Розумна, працьовита, мотивована, справжній воїн. Ти пройшла з нами лише частину шляху, але за цю годину встигла стати незамінною, встигла стати своєю, завоювала довіру, увагу та любов. Ти не боялася відповідальності, завжди тримала своє слово і робила більше, ніж від тебе вимагали». Поховали мисткиню в рідному Кривому Розі 11 квітня на центральному кладовищі на Алеї Слави. Її посмертно нагородили нагрудними почестями за заслуги перед містом третього ступеню та знак пошани Саксаганського району. Пам'ять української художниці та бойової медикині Маргарити Половінко вшанував німецький дизайнер Франк Вільде. Він опублікував селфі у своєму інстаграмі з картиною Маргаритою, яку вона написала кров'ю. Ця рана ще свіжа і вона болить. Болить не лише за Маргариту Половінко, але і за кожного українського захисника і захисницю, дітей та всіх українців, які щодня гинуть від рук окупантів. Тому не будьте байдужими.
Нагадую, що в описі є актуальний збір для підрозділу Маргарити, тож зробіть донат для української армії.
На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних. Плекайте в собі любов до своєї країни і себе самого. Я дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі.